Затримали підозрюваного у побитті ветерана у Смілі. Про це у телеграмі повідомила Національна поліція. 28-річний чоловік переховувався від правоохоронців в одному з готелів Черкаської області. Порушені кримінальні провадження за чотирма статтями: хуліганство, вчинене групою осіб, та вимагання. Окрім того, у результаті слідства йому інкримінують незаконне зберігання зброї та наркотиків. Більше у сюжеті Дар'ї Соколової.
На цій вулиці ввечері 3 вересня, розповідає колишній військовослужбовець Анатолій Гончаренко, він зустрівся з жителем Сміли, з яким у його батьків був конфлікт.
Батьків вони на дорозі підрізали, почали принижувати. Як був конфлікт, у них сфотографували машину ту з номерними знаками. Я викинув пост, фотографію машини і написав, хотів з'ясувати конфлікт цей. Ну, не таким шляхом, як воно це було. Я хотів просто узнати і вирішити, в чому був конфлікт.
Цей діалог, каже, закінчився його побиттям.
Вони зразу підійшли, почали ображати, вимагати гроші за машину, почали ставити мене на щочик, в принципі. Буквально через пару хвилин розмови, той, що він на мене там орав, там, ну, кричав, получається, обзивав от цього і зразу почав бити.
Объясняй, ти за що ти, блядь, ну, объясняй ситуацію, вас. Ну, стоять, міліція стоїть, ну, всі стоять, де вони? Де ти, объясняй, давай. Объясняй ситуацію.
Відео конфлікту на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував громадський діяч Анатолій Терещенко. Після інциденту його підтримали колеги військові, говорить Анатолій Гончаренко. А коли ситуація набула розголосу, вирішив звернутись до правоохоронних органів.
До правоохоронних органів звернувся буквально недавно. Чекали, тому що я був не впевнений, що мої батьки в захисті.
Підозрюваний у побитті переховувався в одному з готелів на території Черкаської області. Сьогодні його затримали спецпризначенці та провели обшук за місцем проживання. У відео із соцмереж чоловік вибачається за скоєне.
Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не, я поважаю українську армію, український народ, і дана ситуація вийшла просто, ну, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, щоб вийшло.
Наразі затриманого доставляють до суду для обрання йому запобіжного заходу. Раніше чоловік притягався до відповідальності за перше вчинене правопорушення, він сплатив штраф. За друге кримінальне правопорушення у суді йому обрали умовний термін, і вже під час скоєння ним злочину, під час відбуття умовного терміну, до чоловіка будуть застосовані більш суворіші заходи згідно чинного законодавства.
Підозру у вчиненні хуліганства також оголосили батькові Вадима Долотенка Олександру. Максимальний термін за вимагання в умовах воєнного стану Вадиму Долотенку загрожує до 12 років, а його батькові за хуліганство до 5 років позбавлення волі. Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.